Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням виходу з громадянства України. На жаль, це питання постало досить гостро для дуже великої кількості наших громадян, які мають подвійне громадянство, які мають е, е, постійне місце проживання за кордоном або вид на проживання за кордоном, і фактично які внаслідок тих чи інших обставин, обмеження їх прав, вирішили все ж таки вийти з громадянства України або отримати іноземне громадянство, для чого в деяких країнах все ж таки, як і в Україні, потрібно мати єдине громадянство. З'явилось рішення дуже цікаве Великої Палати, тобто фактично на нього будуть всі орієнтуватись, де особа, ну там, до речі, жінка, намагалася скаржити безпосередньо бездіяльність президента щодо нерозгляду заяви про вихід з громадянства. Чому от і вирішив зняти відео? Для того, щоб не перезавантажувати, не перевантажувати цю систему і фактично не битись головою об стіну, тому що, як показало це рішення, хоча, до речі, можу сказати, там є і окрема думка судді, який не погодився, однак в цілому зазначено, що не дивлячись на те, що є відповідний порядок щодо набуття або припинення громадянства України, є комісія, є порядок, за яким розглядаються ці заяви, там в консульських установах пересилаються до міграційної служби, передаються до відповідної комісії, і строк встановлений рік. Однак Велика Палата прийшла до висновку, що президент безпосередньо не обмежений строком для прийняття рішень, навіть якщо в нього будуть ці документи. З цим, до речі, як я зазначив, не погодився один з суддів. Тобто, фактично, Велика Палата, замість того, щоб поставити крапку в цьому питанню, і все ж таки я вважаю, що це питання врегульовано цим річним строком, однак зазначила, що фактично президент не обмежений строком розгляду заяви, навіть при наявності всіх документів, які необхідні відповідно до цього порядку щодо припинення громадянства України, не обмежений строком для прийняття відповідного указу для припинення громадянства України. Тому наперед можу сказати, оцей шлях подавати позов до президента щодо обов'язку його розглянути питання щодо виходу з громадянства України, фактично на сьогоднішній день завдяки цій позиції, хоча вона може і змінитись, тому якщо у когось є час, натхнення і бажання, він може піти тим самим шляхом, може, і такі випадки були, Велика Палата змінить свою думку, зміниться судді і зміниться думка. Такі випадки були вже неодноразово. Но на сьогоднішній день, для того, щоб ви розуміли, фактично прийнято рішення, що президент строком розгляду цих заяв не обмежений, і суд не може зобов'язати його розглянути безпосередньо заяву і прийняти відповідне рішення, причому як позитивне, так і негативне. Тут на президента точно вже ніхто ні за яких умов впливати не може. Поки на цьому все. Саме посилання на рішення я дам в себе в телеграм-каналі, тому підписуйтесь, не забувайте на YouTube, TikTok, Telegram.
В TikTok це в шапці каналу, а в Ютубі буде під відео посилання. І не забувайте допомагати Збройним силам, допомагати Україні вистояти. Україна у нас одна, іншої не буде ніколи. Її треба захищати. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!